Доброго дня, Ірина Ігорівна. Це компанія «Швидко гроші».
Доброго дня.
Мене звати Аліна. Ірина Ігорівна, ми видаємо кредити до 30 тисяч гривень. Підкажіть, яка сума вас цікавить?
30.
Скажіть, будь ласка, ви працюєте?
А яка різниця?
Ну, потрібен дохід просто для оформлення кредиту. Паспорт, код буде у вас при собі для заповнення анкети?
А анкету заповнити?
Вибачте, ви мене чуєте?
Яку анкету?
Дивіться, ми можемо заповнити з вами анкету по телефону. Рішення буде за декілька хвилин. І ви вже знатимете, яка сума вам буде доступна, а потім, коли потрібні будуть кошти, ви їх заберете або на відділення, або...
Так ви вже сказали суму, і ви вже сказали, що ви даєте. А вже тепер потрібно щось вам. Ви оприділіться, що ви.
Ну, ми видаємо кредити до 30 тисяч гривень, але щоб дізнатися, яка сума доступна, потрібно заповнити анкету.
Ну, все, давайте. 30, давайте мені 10, 30 і все. Анкети.
Так давайте заповнимо анкету.
Заповнюйте собі там, мені не віддавайте кошти, ви собі там робіть свою роботу.
Щоб я зробила свою роботу, потрібно внести дані для заповнення анкети.
Вносьте.
Ну, я ж не знаю, який у вас ідентифікаційний номер та номер паспорта.
Так свій ведіть мені, яка різниця.
Навіщо вам мій?
Мені не потрібно, ні.
Я вам телефоную з пропозицією. Якщо вам не цікава пропозиція, я відмічу інформацію.
Так, я погоджуюсь. Я погоджуюсь, давайте мені.
Якщо вам цікаво, давайте заповнимо анкету.
Так цікаво, скидайте кошти і все.
Так давайте заповнимо анкету.
Заповнюйте собі там, навіщо мені ці клопоти лишні?
Добре, я вас зрозуміла.
Ну, заповнюйте все, я у вас номер карти. Куди скидувати?
Скажіть, будь ласка, де ви працюєте? Скільки вам років?
Так а навіщо вам ця інформація, я не розумію.
Ну, ця інформація потрібна для того, щоб дізнатися, яка сума вам буде погоджена.
Так 30 тисяч ви вже сказали.
Не знаю, можливо, я якось неправильно вас проінформувала. 30 тисяч ми видаємо після заповнення анкети.
Так. А, після заповнення анкети.
Так.
Ви ж не сказали, що після заповнення анкети?
Добре, відмічу інформацію, що ви зараз не можете надати свій ідентифікаційний номер та номер паспорта і не можете надати ні дані для місця роботи.
Не зараз, ні, ні. Я не зараз не можу, я завжди, я взагалі ніколи не зможу вам надати таку інформацію.
Так. Так, якщо ваше зміниться, будемо раді вам допомогти.
Ніколи не зміниться, особливо для вашої шарашки йобаної.
Дякую за дзвінок, гарного дня вам.
Доброго дня, Ігор Євгенович.
Да, алло.
Компанія «Швидко гроші», мене звати Катерина. Ігор Євгенович, у вас завтра дата погашення по кредиту. Плануєте закривати чи продовжувати кредит?
Хто це телефонує?
Компанія «Швидко гроші», Ігор Євгенович.
Ви що там, потерялися во времени?
Не поняв.
Скажіть, ви не знаєте Ігоря Євгеновича, правильно?
Це я. Кажу, ви трохи цього збилися там, да? З путі?
Ігор Євгенович, у вас завтра дата погашення по кредиту.
Кажу, ви у времени потерялися, ви в курсі, який сьогодні день?
Сьогодні неділя, завтра у вас дата погашення.
Ну, що, йобнута мала, чи що з тобою, блядь, в неділю мені телефонувати по таких питаннях?
Ігор Євгенович, ви завтра закривати чи продовжувати будете кредит?
Кажу, в тебе все нормально з головою.
Так, звичайно. Скажіть, будь ласка, закривати чи продовжувати будете?
Я сумніваюся в цьому. Справка у тебе є? Довідку мені предоставиш від лікаря? Ти мені кажеться йобнута, телефонувати в неділю і задавати такі питання.
Ігор Євгенович, скажіть, будь ласка. Гарного дня вам.
Іди нахуй, більше не телефонуй сюди ніколи. Алло.
Мирослав Мирославович, доброго дня.
Слухаю.
Мене звати Антон, оператор 1553, спеціаліст відділу інформування клієнтів «Швидко гроші». Розмова записується.
Спеціаліст, да, получается?
Що, що говорите?
Спеціаліст, не хуй собачий. Спеціаліст, да, получается?
Мирослав Мирославович, все добре у вас?
Чудово, прекрасно, замечательно.
А чому спілкуєтесь так? Розмова записується, давайте вічливо спілкуватись будемо, добре?
Типа, <laughs> ага, ну, значить, поняв, все, раз записується, тоді поняв, тоді вічно. Так. Угу.
Мирослав Мирославович, стосовно договору вашого телефоную від 22 вересня поточного року. Яким чином сьогодні питання по кредиту вирішите?
Правильне питання поставте, це неправильне питання поставлено.
Мирослав Мирославович, відповідь на поставлене питання, будь ласка.
Питання взагалі неправильно поставлено. Сформулюйте правильне запитання.
Мирослав Мирославович, яким чином сьогодні буде вирішено питання по оплаті кредиту?
Під запис розмови.
Скажіть, будь ласка.
Угу. Не доходить, так?
Так краще?
Не доходить. Так, ну давай тоді я тобі встречне питання задам. З якої такої радості ти собі придумав, що воно буде сьогодні вирішено? А ну кажи ти мені це.
Мирослав Мирославович, тому що у вас сьогодні 13-й день протермінування, юридично підтвердили, що оплата буде у встановлений термін.
Ага.
Чомусь не сплачуєте. Ось я вам зателефонував поцікавитись.
Тобто у тебе є якесь юридичне підтвердження, що на 13-й день протермінування буде оплата. Я правильно тебе розумію під запис розмови?
Мирослав Мирославович, оплата повинна ваша була надійти 5 жовтня, розумієте? Вам 13 днів телефонують і інформують вас про те, що ви повинні сплатити, але ви не сплачуєте. Ось ми хочемо дізнатися, з якої причини, що сталося у вас?
Ось, бачиш, вже потихеньку доходимо до того, що ти неправильно ізначально питання ставиш. Тобто ти якби знав, понімаєш, що не буде ніякої оплати, але все одно формулюєш питання, що нібито сьогодні буде оплата. Хоча ти розумієш, що не буде ніякої оплати. А ну чому ти такі питання так задаєш питання?
Мирослав Мирославович,
А ну розкажи мені, малий.
Мирослав Мирославович, я вас ще раз запитую, сьогодні оплату вашу чекаємо, чи можемо вже формувати інформацію, передавати до департаменту по роботі з проблемною заборгованістю?
Ні, звісно, ви чекаєте. Ні, ви чекаєте. Ви, звичайно, чекаєте. Ви сидите, чекаєте. Ніхуя собі, ще того не хватало, щоб ви там розслабилися. Ви ж чекаєте. У вас тим більше у вас вибору немає ніякого, тільки чекати.
З чого ви це взяли, Мирослав Мирославович?
Ну, як, ну хіба що у вас немає коштів, щоб проплатити, допустим, замість мене. Тобто мусите сидіти і чекати. А що будете чинити?
Шановний, я вам ще раз повторюю, чемно спілкуйтесь, тому що в такому випадку будемо відповідно пункту 9.1 кредитного договору з вашими контактними номерами зв'язуватись. Я думаю, вони більш чемно спілкуються, чим ви. Можливо, вони вам зможуть допомогти це питання вирішити.
Ну, взагалі то це, ну, це взагалі-то не в твоїх повноваженнях думати. Ти, ну, якби не перебільшуй.
Мирослав Мирославович, сьогодні вашу справу в такому випадку формуємо до департаменту по роботі з проблемною заборгованістю.
<gasps> Ой-ой-ой!
Відповідно до регламенту дій по відношенню до боржників, ви будете змушені закривати кредит і з ним платити.
Ой-ой-ой! Це вже не жарти, виходить, да?
Що говорите?
Ну давай, може домовимося. Це вже не жарти, може не треба так радикально діяти. Давай якось лояльно домовимося.
Гарно жартуєте, Мирослав Мирославович, але не в тому місці, вибачте. 6 тисяч 30 гривень у вас сьогодні на...
Ну чекай, я щось не розумію. Тобто, виходить, ви телефонувати більше не будете мені, чи що?
Чому будемо? Поки не сплатите, поки й будуть вам телефонувати, Мирослав Мирославович.
А, ага. Ага. Ну, тоді все добре, тоді окей. Я вже напудився, що ви перестанете телефонувати, бля. О.
Доброго дня, Мирослав Мирославович. Мене звати Ярослав, оператор 1833, я спеціаліст відділу інформування клієнтів «Швидко гроші».
Ну,
Мене чуєте?
інформуй.
Мирослав Мирославович, я вас не розумію, що ви говорите?
Ну, ти спеціаліст тут там інформування, так?
Так.
Ну, інформуй мене.
Так, у нас попередня наша розмова записується, Мирослав Мирославович. Телефоную стосовно вашого кредиту від 22.09.21 року. У вас сума на продовження 6330.
Це застаріла інформація.
В смислі застрілила. Ваш кредит, коли ви брали кредит?
Я це знаю давно. Ну, я це давненько, давненько все знаю. Давай мені новеньку інформацію якусь. Щось змінилось там у вас? Чи все по-старому?
Ну, у вас відсотки ростуть, у вас вже 13 день не сплати, Мирослав Мирославович.
Кажу, у вас щось змінилося там, чи це, ну, це все я знаю. Яка ціль ваша донька?
Що саме у вас змінилося? Щоб дізнатися, коли ви будете сплачувати, у вас 13 день не сплати кредитом.
Я знаю, скільки днів. І що?
Що говорите?
Яка різниця, коли буде? При чому тут це, не поняв.
Мирослав Мирославович, ви брали у нас кредит під відсотки на термін. Яка нам різниця? Ви ж брали, нам треба дізнатися, коли ви будете повертати свої кошти.
Угу. Я ще не знаю, ще не вирішив, я не думав навіть над цим питанням.
Що сталося? Чому раніше ви не сплачували? Заробітну плату, чи що сталося? Може, сімейні якісь обставини?
Та ні, в принципі.
То чому не сплачуєте? У вас же ж росте відсоток кожного дня по 3% вже на протязі 13 днів.
Угу. Ну, тим більше, що ви. Ви тихенько собі мовчіть і не напоминайте мені. Нехай вам там капають відсотки.
Так, уже 13 днів. Ви ж завтра будете ви готуватися у вас цієї справи до департаменту та по боротьбі з проблемною заборгованістю і до колекторської компанії.
По боротьбі? <laughs> Департамент по боротьбі? Ніхуя себе.
Проблеми заборгованості, Мирослав Мирославович.
Угу. Ну, готуйте.
Чи нам...
Ви що, дозволу, ви телефон.
Ви не...
Алло.
Ірина Миколаївна,
Да.
я можу почути? Доброго дня. Це компанія «Швидко гроші». Мене звати Вікторія, наша розмова записується.
Чекай секунду.
Ірину Миколаївну, можу почути?
Чекай, кажу, мало. Да, тепер говори. Алло.
Алло.
Да.
О, Ірина Миколаївна мені потрібна.
А ти хто? Хто це?
Компанія «Швидко гроші». Наша розмова записується.
Нічого собі це, батьки поіздівалися. Таке ім'я тобі прикольне дали.
Ще раз.
Кажу, твої батьки досить шутники, виходить, да? Цікаве ім'я тобі дали.
Ірина Миколаївна мені потрібна.
Навіщо? Компанія швидко гроші.
Ви їй ким приходитесь?
Компанія це фамілія, швидко це ім'я, а гроші це по батькові, так? Тебе твого батька звати ж гроші? Я правильно розумію? Під запис розмови.
Скажіть, будь ласка, ким ви приходитесь Ірині Миколаївні Вань?
Я її юрист.
Друг?
Юрист, я представляю її інтереси.
Зрозуміла. А скажіть, будь ласка, де вона?
Я не знаю. Мене це не цікавить.
Як ви не знаєте? Ну, номер телефону її.
Ну так, в принципі, вона мені його дала.
Ну, а компанії повинна гроші.
На основі договору.
Да.
Це вашій сім'ї, я правильно розумію, так? Вашій родині?
У нас компанія, да, «Швидко гроші».
Ну, швидко гроші це ваше ім'я і по батькові, я так поняв. А компанія це ваша фамілія. Чи я щось помиляюсь?
Я можу услышать Ірину Миколаївну?
Да думаю, что можете, но точно, точно сказать не могу.
В чому питання? Я не розумію. Вона брала кошти. Їх треба повернути. Стаття 190 утримання коштів.
Це кому треба? Ні, стаття 190 це ж шахрайство, ви просто не знаєте, мабуть.
Конечно.
Ну, а де отримання коштів? Отримання коштів такої немає статті.
Так давай утримання. Я сказала утримання, да, шахрайство, утримання коштів.
Ні. Це шахрайство. Ну, шахрайство і утримання коштів, це ви не відчуваєте різниці ніякої?
Хорошо. Під запис розмови ви відказуєтесь платити, да, і вона теж.
Ні, я відказуюся, це точно, а вона я не знаю.
Ну так дайте мені якби з ній порозмовляти. Що проблема?
Ну так хіба що. Я не знаю, чому у вас проблеми. Чому у вас проблеми? Яка ціль вашого дзвінка?
У нас немає проблем.
Яка у вас проблема? Об'ясніть.
Будуть проблеми у Ірини Миколаївни,
А, ні, в неї не буде проблем. Це я вам гарантую. Це я знаю точно.
яка повинна гроші.
Що повинна гроші? Що вона повинна робити з вашим батьком, не розумію. Цікаве ім'я у батька, кстати.
І ще раз питання задаю. А?
У вашого батька цікаве ім'я гроші. Тоже поіздівалися з нього. Ну ладно, менше з тим. По суті, можна по суті говорити, будь ласка. Яка ціль вашого дзвінка?
Я дзвоню Ірині Миколаївні.
Ну це я в курсі, так.
Яка суть ще потрібна?
Ну, ви не зможете до неї додзвонитися, тому що телефон вона дала мені на основі договору. Я представляю її інтерес. Тобто я буду відповідати на всі дзвінки.
Ой, що ви там представляєте з таким розговором?
Інтереси її. Її інтереси я представляю.
Да, адвокат ви її?
Ну, не зовсім адвокат. Але надаю приблизно ті ж самі послуги.
А хто така Мельник Лідія Олександрівна?
Без поняття, якщо чесно.
А, так якщо ви її адвокат, ви повинні знати.
Чому? Ні, я не адвокат, я не чути, я взагалі не адвокат. У мене немає ліцензії адвоката.
Ми передадимо діло до суду, а там будете рішати самі свої питання.
А, ну так, конечно, давайте, давайте, да, давайте, да, давайте, давайте.
Домовились? Так, до побачення.
Ага. Алло.
Доброго дня.
Слухаю.
Компанія «Швидко гроші». Мене звати Руслан Ігорович, номер 3316, ведеться запис телефонна розмова. Вань Мирослав Мирославович. Чоловік ваш?
Я слухаю, говоріть, що ви хотіли.
Алло.
Яка ціль вашого дзвінка?
Що кажете?
Яка ціль вашого дзвінка?
Мирослава Мирославовича Вань знаєте чи ні?
Я слухаю вас, кажу.
Це ви?
Так.
Дату народження свою назвіть.
Ще що?
Ну, назвіть свою дату народження.
Якщо ви з компанії «Швидко грошей», то ви знаєте мою дату народження.
Треба перевірити. Ну, я то знаю, так мені треба перевірити.
Вона в мене не змінилась.
Ну, так назвіть, якщо вам її не важко.
Ні. Ні в якому разі.
Не будете?
Звичайно, що ні.
Не будете, кажу, назвати?
Кажу, не буду називати, ви не чуєте?
Угу. Гаразд.
Все?
Все найкраще, до побачення.
Вам всього найгіршого. Щасливої дороги нахуй.
Добрий день, Станіслав Володимирович.
Так, слухаю.
Компанія «Швидко гроші», мене звати Дмитро, оператор номер 8503, має попередити, наша розмова записується. Станіслав Володимирович, у вас один день просрочки по кредиту. Сьогодні будете закривати чи продовжувати кредит?
Я не буду нічого цього робити. Взагалі з чого взяти, що я буду щось з цього робити?
Тобто ви не будете оплачувати кредит?
Ні одне, ні друге. Сьогодні ні.
Сьогодні ні. Ви ж розумієте, що зараз вам нараховується 3% щодня.
Ну так, і, в принципі, це є головна причина, чому я сьогодні не буду це робити.
Так, Вам, якщо ви внесете відсотки на продовження, то вам же буде нараховуватися вже 2%.
Ну. А якщо не внесу, тоді три, правильно я розумію, да?
Ну так, вам зараз нараховується 3% щодня.
Ну, так ось. Ну. Так я ж за вас переживаю.
Я вас зрозумів добре.
Ну, інакше не заробляєте гроші.
Я зазначу інформацію по зверненню.
Благо, ну, дякуючи моїй несплаті, так би мовити, так?
Я вас зрозумів. Я зазначу цю інформацію.
Нехай капає вам потихеньку.
Дякую, що відповіли.
Угу. Так.
Гарного вам дня.
Все, пока-пока.
Ось така в нас хуйня, малята.